Всім привіт! У нас вже новий день. У нас продовжується встановлення наших акумуляторів, підключення цього всього до будинку. Поки що чекаємо, вже з 8 ранку люди працюють. Хто там мені вже підліз? Сьома. Сьома вже підліз під ножки. Я вже його успіла бахнути. От, Єгор тут у нас уже вийшов на вулицю, гуляє. Бачите, які у дітей іграшки зараз. Ні, це не достається, воно приклеєно. Це така точилка, осторожно з нею. Знайшов старий, коротше, цей автомобільний пилосос, він не робочий. І це грається. А це, коротше, така мийка дитяча. Я купила і дуже її незадоволена. Я, на жаль, я не пам'ятаю названня цієї фірми, але я обов'язково її вспомню. У мене там коробка ще де є. Так, все класно було. Описано на сайті, що вона така, прям діткам дуже подобається, діти і граються. Це типу така мийка, туди наливаєш воду, потім отак от качаєш. Там ще були колесики, які відпали ж в перший день. Хоча ми нічого не робили, просто ми її витягли з коробки, поставили, її ж типу можна на колесиках носити. Ну, звісно, просто ми почали їх тягти, і колесико відвалилось. Що це такий шланг. Я подумала, що Єгору буде дуже цікаво. Ну, на жаль, вона зламалась в перший день. Дуже я розочарована. Погралися один день, і вона зламалась. Весело. Що таке? Оцей Сьома, він... О, куди воно полізло, гляньте. Ой! Ні! Оцей Сьома, він дуже-дуже любить оце залазить от сюди під курточку мені, от сюди кудись. Він такий дуже общительний у нас. І дуже він любить отак з людьми бути. Оце така Корі, вона теж дуже любить так от залазить, щоб грітися. І оце Сьомочка, теж оце такий хлопчик у нас. Подивіться на наші, коротше, сьогодні все померзло. Оце у нас було накрите, це ще вижило. Я проганю, Сьома, тікай. А те, що не понакривали, коротше, воно все померзло. І зараз будемо обривати, коротше, зелені помідорчики. От, щоб воно в нас потім вони подозрівали, тому що, допустим, якщо насінненькі подивитися, бачите, в якому вони стані. Померзло все. Огірочки теж померзли. Зараз покажу вам листочки.
От. Так що будемо зараз займатися помідорами, позриваємо зелені, перець вирвемо, оце синенькі, щоб нічого у нас не залишилось. Ми з Єгорчиком візьмемо ящик. Він там у нас в сараю. О, коти лежать. Єгорка, в сарайчик пішли, тут маленький цей. Коти люблять отам тепер лежать на цьому сінові. І вони, щось у нас погано, коротше, з чебіком діла. Ось він тут лежить. Він якийсь, як ото. Його чи подрали, чи погризли. Ой, щось діло недобре. Його чи покусав хтось, чи щось таке.
Мама, они.
Щось мені це не подобається.
Мама, они руки.
Холодні руки? А ну покажи.
Да.
Ага. Його Орі кусала, гризла.
А это
Ну щось він.
мам.
Щось мені це не нравиться. А може, то і не Орі була.
Мати чапки. Мати чапки.
Перчатки? Я тобі зараз дам перчатки.
Мама.
От ще який перчик. Я думала, у нас всі жовті будуть, от такий зелений ще й. <laughs> Без котів нікуди. Коти у нас все контролюють. Вони тільки що у нас на теплиці пригали, ви б бачили, що вони тут робили.
Вот, мама. Вот.
Як вам такий баклажанчик?
Мам, вот.
<laughs> Ти сорвав?
Вот.
Ну це да, це такий вже жовтенький, він уже не виросте нічого.
Маленький.
Баклажанчик.
Мам, я здесь. Мам.
Єгор допомагає. Носи ящичок. Так. Єгорка, на.
Не, вот он.
А, ти сам будеш зривати?
Еще есть.
Що есть, есть.
Маленький.
Маленький, да, бач, вони вже почали. Ми посриваємо, тому що воно не переживе вже все. Все попропадало вже.
Так, и еще есть.
Надо спасати.
Мам, еще есть.
Це бачите вже який.
Тихой.
Тяжелый?
Да.
Ага, ой, та і правда тяжелый. Став. Ми зараз будемо його вместе носити.
Да. Я ёлка. Это ёлка.
Яблуко?
Да.
Та ні, Єгор. <laughs>
Это твоя.
Ложи сюди. Оці треба хвостики, Єгорчик, пообривати. Ти пообриваєш?
Угу.
Хорошо, давай. Тут іще десь. Тільки ти не кидай, осторожно, ложи в ящик. Хорошо? Отут на хвостик обривай.
Жалко, що воно це все не дозріло. Далі вже не можна їх оставляти. Осталось нам тільки отут порвати оцю останню грядку. Коти сходять з розуму. Вони тільки що отут наверху пригали на оцій ось тепличці нашій.
Что?
У нас з Єгором прогулянка. Будемо ждати, поки нам поставлять акумулятор. От. Ну, як, знаєте, як ото класика жанра. Ми виходимо, і коти сразу за нами всі біжать. Вони зараз порозбігаються, потім будуть мяукати во всіх дворах, щоб їх забрали.
Ма, пега моя. Ма, я, о, там пега моя.
Що там таке? А, значок? Особливо оце Вайтик. Вона, ну, якось вона боїться виходить за пределы ж нашого будинку. От. І потім оце, коли вони від нас тікають, потім Вайтик теж ж іде за нами. І потім вона так починає мяукати, що вона потерялась. Потім приходиться її забирати. Пішоходи, обережно. <laughs> Пішоходи. Он одного пішохода вже хтось побив, бачите? Ми його там обработали, звісно, но що ж воно? Їдемо?
Нет. Так.
Він таке ощущення, що іще повторно от когось вихватив.
Ма, да, и пега.
І у Рибіка теж оце, і ніс красний, ну їх хтось обіжає, хтось обіжає.
Ма, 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 ма. Да, это.
Угу. І в мене навіть є деякі припущення, хто їх обіжає, тому що там у сусідів живе кішка, вона взагалі недружелюбна. От. Це сестра отієї Бібі, що у нас. Вона ображає всіх котів взагалі. Вона нікого не любить, нікого, вона всіх б'є. Як можна бути такою злою кішкою, <laughs> я не знаю. Потім покажу, як нам поставили панелі. Поставили 18 штук, я казала, що нам приїхало 20. Поставили 18, і ще дві ми додатково замовляли окремо.
Все, поехали.
Це для того, щоб заряджати нам можна було EcoFlow. Потім покажу, як поставили, де поставили 9 штук з однієї сторони і де поставили з другої. Ну, звісно, що я <laughs> прям так, що це таке, щось літає. Звісно, що я вам не зможу так прям детально показати, тому що воно ж там на кришах, я ж не зможу туди залізти. Але з кабінету свого робочого я зможу вам показати одну сторону, де лежать ці панелі. Що це таке?
Ма, тут потай.
Тарілка.
Потай.
Тут, мабуть, хтось годував котів. Гуляємо. Мені писали в коментарях, щоб я трошки розказала про наше село, де ми живемо.
Ма,
В нашому селі є три вулиці, воно маленьке дуже.
ма, ма.
Що таке, Єгор?
Бібі кушає десь сидить. А оце наша вулиця. Сусідня паралельна, там, де була пожежа, і потім там ще одна. Ну, то я можу піти потім погуляти, показати село. Воно знаходиться в дуже класному місці. У нас тут поруч ліс. Можна ходити, гуляти, збирати грибочки, що ми постійно робимо. Але є недоліки. У нас немає тут, ну, магазинів нема, лікарні нема, пошти нема, нічого нема.
Что это?
Що це? Це хтось викинув. Люди, які тут проживають, оце наша вулиця, вона... Тут живуть люди, але більше використовують ці будинки як дачі. Вони живуть у місті. Ми переїхали, тому що мені дуже сподобався будинок, була гарна ціна. І ці проблеми, що тут нічого нема, мене поки, ну, я не дуже цим запарююсь, тому що у мене старший син Богдан, він учиться в Краматорській школі онлайн, а молодший син Єгор, я поки не планую його віддавати в садок. Він постійно зі мною вдома, тому поки ця тема відпала. Щодо магазинів, приїжджають батьки, ми закупаємося продуктами, і потім там кожні 2 тижні ми закупаємо продукти і так живемо. Погано, що нема оце лікарні. Ну, якщо що, можна викликати швидку, або тут в 10 кілометрах є лікарня, можна туди поїхати.
Что?
Ось.
Мазать.
Потім, що ще? І щодо школи, переїжджає, ну, і шкільний автобус.
Не, мазать. Мазать, мазать.
Можна, щоб шкільний автобус, допустим, приїжджав і забирав, возив дітей. Але що погано, що треба, ну, допустим, сидіти, чекати, поки всі діти відучаться, поки там якась или продльонка, або щось таке. Потім аж десь в 5-6 годин вечора, це тільки він приїжджає назад. Ну, мене це не влаштовує, я не хочу, щоб так було. От поки син навчається онлайн в той школі, яка в нас була ще вдома. На нашій вулиці проживають родини, але в них дітей нема. Ось, тому їздимо гуляти в Кременчук, якщо що. От. І тому, чому ми переїхали? Тому що в мене є онлайн-робота, я можу працювати онлайн.
Все, поел.
Головне, щоб був інтернет.
На, пожалуйста.
От. А якщо у вас нема такої от онлайн-роботи, да, то звісно, що жити в такому, ну, можна сказати, глухому селі, да, буде важко. Тому що це вам треба розраховувати дорогу, як поїхати в місто, як працювати, це все паливо треба ще закладувати в бюджет.
От. Ну, звісно, це все треба розраховувати. Якщо гроші дозволяють, то чому б ні? Ось. У мене є, я ж кажу, робота онлайн, тому я нікуди не їжджу, працюю з дому. І, в принципі, також мене поки що це все влаштовує. Такий як образ життя, так? Обідно, що селами зараз ніхто не займається, що вони так от такі заброшені, тому що це наша вулиця, ну тут ще більш-менш будинки, хтось за ними там доглядає, а от та сусідня вулиця, і там ще є одна, то взагалі дуже багато заброшених хат. І оце ж я ще їздила там в сусіднє село, у нас там же ж, типа, як голова оцей <laughs> знаходиться. І все ж я казала, що треба поставити нам сміттєві баки. А вони кажуть, ну ми ще замовили до війни, тому чекайте. От, хочеться, знаєте, трошки якоїсь цивілізації. Ну, все-таки людина хоче жити в комфорті, а чому б ні? Невже так важко поставити ці сміттєві баки, закупити їх там 3-4 штуки, поставити? Ну, навіть 3-4, може, це навіть і багато. Тому що в сусідньому селі 2, по-моєму, стоїть бака. От. І якось це ж одна громада, якось це все вже налажено, щоб можна було, машина приїжджала, забирала сміття. Чому в нашому селі так не можна? Мені непонятно. Ну, кажуть, чекайте, ну, скільки ж це чекать теж, це ж ніхто не зна. Що хочу сказати, якщо у вас є можливість працювати онлайн, то, звісно, вам таке життя, воно вам підходить. Або якщо ви вже там на пенсії, так, отримуєте якийсь дохід, що ви можете жити в селі. Або у вас є можливість, у вас є машина, ви можете їздити у місто на роботу. Ну, це треба, ж кажу, закладувати ще, щоб туди-сюди, ще дорога, от, поки там на роботі, потім ще назад їхати, то, звісно, це не дуже зручно. А так, якщо є можливості, то можна жити в такому місті. Що ти мяукаєш? Ми погуляли, зайшли, там ще в нас працюють, у нас вже зараз 2:30. Це з 8 півтретьої, це ще триває в нас робота. Он, хочу показати вам, он, панельки. Он, бачите, он вони стоять. І нарешті ми розпаковуємо одну з двох посилочок, яка до мене приїхала. Це буде мій новий помічник. Давайте розпакуємо і подивимось, що там.
Пару слів про це замовлення, де я його замовляла і за скільки. Я замовила на OLX, дуже довго чекала, але того це вартувало, тому що я заплатила за цей пилосос 8500 гривень. Якщо порівнювати з Комфі та іншими магазинами, він там, наприклад, в Епіцентрі він коштує аж 11 тисяч, тому економія тут суттєва. Давайте подивимося, що всередині коробки. Перше, це отакий одноразовий мішок. Він один в комплекті іде. Інструкції всякі, гарантійні талони. Потім насадки. Це щільова насадочка йде, потім це такий переходничок, він йде під різні діаметри. Потім трубка для шланги і також ось така ось насадочка. Дивимося далі. Я прибираю цю вставочку. І тут у нас є ось така ось штучка. Це вона кріпиться на пилосос, я потім покажу, як. І це такий органайзер для оцих всіх насадок. Так, далі. Це трубка. І зараз це все достанемо, щоб воно нам не мішало. Ось. Це трубочка, вона соєдиняється отак от один в один. І ще десь повинен бути шланг. Ну, він, мабуть, всередині пилососа. Зараз ми його достанемо і потім я вам її покажу. Достаю пилосос. Ого, він такий важкенький. Опа. Так, коробочку прибираємо, там пусто, нічого нема. Кілограм 10, мабуть, він важить. Точно я вам не можу зараз сказати, скільки він важить. Ну, зараз ми його відкриємо і пошукаємо шлангу. Так, щоб його відкрити, що нам потрібно? Нам потрібно натиснути на оцю ручку, придержуючи пилосос. Так от зробити і потім підняти ось оцю кришку. Кришечку зняли, зараз я її обережно положу сюди в коробку. Оп. Так, і достаємо все, що у нас тут є внутрі. Так, це шланга. Так вона виглядає. Вона не одна, тут іще є. Ось така ще шланга у нас є. І потім останнє, що у нас лежало, це ось такі ось колеса. Для того, щоб їх цепляти на пилосос. Так, он як він всередині виглядає. Блистючий, новий, красивий пилосос.
Це моделька, як я вже сказала, керхер WD6P. Power самий потужний з цієї лінійки пилососів. В нього потужність на 1,3 кВт і об'ємом 30 літрів. А ось тут написана повна назва цієї моделі. Можете подивитися. Давайте зараз ми його соберемо. І першим ділом, що я хочу зробити, я хочу прикрутити ось оці ось колеса. Їх тут 5 штук, вони всі будуть прикручуватися, тут нема запасних. Я беру цей пилосос, зараз його положу сюди на травку і будемо прикручувати колеса. Я неправильно сказала, я думала, що їх тут треба прикручувати, але вони тут просто встромляються. То зараз будемо встромляти. Так, ось так виглядає колесо. Ну, встромляються вони важкувато, тільки що зупинялась, перевіряла, думала, я хоч правильно їх вставляю чи ні. Тут треба силу таку, знаєте, приложити. Ну, може, що мені... Тут треба прям до упора отак от його. Ось, все, засунула. Так, тепер сюди. Фух. <laughs> Так. Все, беремо його сюди. Все, він їздить у нас. Ну, доволі таки легко він крутиться. Тепер будемо ставити назад кришку. Я її достаю, вона в мене тут в коробці так і лежить. Так. Тут всередині є двигун, фільтр. Тепер ставимо кришечку назад. Я її поставила, і тут що прикольно, щоб її зафіксувати, просто треба отак от ручечку повернути. Все. І кришечка у вас вже стоїть на місці. Особливостю цієї моделі є те, що вона може працювати в двох режимах. Перший режим – це робота звичайного пилососа. Нажимаєте і регулюєте, як вам треба. Другий режим роботи – це робота в парі з електроінструментом. Для підключення електроінструменту тут є спеціальна розетка. Підключати треба електроінструмент не більше, ніж 2,1 кВт потужністю. Так, ось як приклад. На коробці є фото, тут показано, як працює другий режим.
Що електроінструмент ми під'єднуємо до тієї розетки, до якої я показала, і потім до електроінструменту ми під'єднуємо шлангу тоненьку, яку я показувала трошечки раніше. Цю шлангу треба під'єднати до пилососа. І в чому фішка? В тому, що коли ви вмикаєте свій електроінструмент, то автоматично вмикається пилосос. Так, а зараз я хочу під'єднати оцей ось органайзер для наших насадок на пилосос. Під'єднується він, тут є такі пази. І зараз ми його під'єднаємо. Ось так він фіксується. І потім всякі насадки, які вам будуть потрібні в роботі. Тепер збираємо шлангу. Зараз я розірву ці пакети. Все, це ми під'єднуємо сюди, воно тут фіксується. І потім ось так от. Ну, а потім вже цепляєте насадку, яка вам потрібна. Щоб пилососити оце. От. А оцей кінець нам треба приєднати оцей отвір. Все. Ми зібрали наш пилосос, він готовий до роботи. На цьому наша розпаковочка завершується. У наступному відео буде більш детальний огляд цього пилососа в роботі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!